Вітаю, дорогі глядачі! Ну які зимові свята без ароматних пряничків? Пряні ароматні прянички, які чимось схожі на пісочне печиво. І вони зовсім не дубові. Готувати їх дуже швидко, справляться навіть діти, а ваш дім наповниться неймовірним святковим ароматом. В даному рецепті ми використовуємо житнє борошно, його можна замінити на звичайне пшеничне, але з житнім смак, як на мене, більш яскравіший. В рецепті ми обов'язково використовуємо мед, його не можна замінити, додавши більше цукру, тому що як розпушувач ми використовуємо соду, і саме з медом вона вступає в реакцію, роблячи наше печиво саме таким крихким і пісочним. Горіхи можна змолоти майже в борошно, але мені подобається, коли трапляються і шматочки. Отже, до дуже м'якого вершкового масла додаю яйце, цукрову пудру, взбиваю все разом кілька хвилин, доки маса не стане однорідною, пухкою і трохи не посвітлішає. Додаю мед і взбиваю ще хвильку. Тепер черга апельсинової цедри. Всі сухі інгредієнти, що залишились, об'єдную між собою. У мене тут пряничні спеції, горіхи, сода та сіль. Добре перемішую і всипаю їх у тісто. Перемішую тісто. Як будь-яке пісочне тісто, його не потрібно надто довго місити. Достатньо його просто зробити однорідним і зібрати докупи. Ось таке виходить тісто, і воно зовсім трохи липне до рук. Я б сказала, майже не липне, але не забивайте його борошном. Його не потрібно надто довго тримати в холодильнику, хвилин десять-п'ятнадцять вистачить, доки ви будете розігрівати духовку і готувати форми для печива. Отже, я розкатую на пергаменті, мені так буде легше переносити потім на деко. Якщо у вас тісто трохи липне до скалки, змастіть її борошном, саме скалку, а не тісто. І розкатуємо наше тісто шаром в один сантиметр. Готово. Переношу цілий корж на деко і вже на деці буду вирізати печиво. Так воно виходить більш акуратне і його не потрібно переносити окремо кожне печиво на деко. Беремо формочки для печива і будемо вирізати наші прянички. Виберіть такі, які подобаються вам, а мені подобаються маленькі. Я такі більш люблю. І так вирізаємо все печиво, доки у нас не закінчиться тісто. Я збираю ці обрізки, потім їх знову розкатую і знову вирізаю печиво і переношу на деко.
Прянички можуть бути будь-які, просто на що у вас вистачить фантазії. І з цієї порції тіста в мене вийшло ось таке деко пряничків. Відправляю їх запікатись в добре розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на десять хвилин. Дивіться уважно, щоб вони не згоріли, не перетримайте і не висушіть їх. Ось наші прянички і спеклись, я почекаю, доки вони повністю охолонуть, і буду їх прикрашати. Для глазурі змішую двісті грам цукрової пудри з одним білком та половиною чайної ложки лимонного соку. Одразу скажу, що цукрову пудру краще просіяти, тому що якщо вона не однорідна, то потім в кондитерському мішечку застріють цукринки і не дуже зручно прикрашати. Цукрова глазурь надто густа, можна додати буквально одну-дві каплі води. Для того, щоб робити контури, ця глазурь повинна так ліниво сповзати з ложки. І відправляю її у кондитерський мішок і буду прикрашати наші прянички. Забула сказати, що яйце перед тим, як відділяти білок від жовтка, я помила з милом та протерла оцтом, тому що все ж таки білок сирий. Це дуже цікаво насправді і весело, особливо спробуйте з дітками. Прянички виходять дуже смачні, але я повторюсь, вони не зовсім такі м'якенькі, а саме е, схожі на пряне пісочне печиво. Мої домашні сказали, що е, схоже на е, ті пряники, які ми купляли в місті Торунь, е, в місті, де е, пряники – це символ. Передивлююсь відео і хочу спекти ще раз. Мирних і затишних вам свят! А я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео!